З Кобзоном прямо дружили з юності. От прямо з юності дружили, розумієте? І Кобзон багато татових пісень співав. І от є пісня «Колодязний журавель». Там такі слова, що хай знає він, ну, журавель колодязний, що лиш на Україні солодкою стає проста вода. І це співав Кобзон, уявляєте? Тобто це, ну, такі вища ознака патріотизму і любові до своєї батьківщини. І тато в чотирнадцятому році, коли той анексію Криму, значить, прийняв і став виправдовувати. Йося, ідеш ти? І поклав трубку. Я такий, о, так, і розсварилися в хлам, і щоб ти здох. І він здох. Татові взагалі не можна комусь щось бажати, бо так і буде. У тата дуже сильна енергетика. У нього, ну, тому я бажаю всім, щоб тато їм бажав добра.